Вітаю вас, колеги. Просто зараз ми перебуваємо під стінами Київської міської державної адміністрації, куди вийшли сотні небайдужих киян, а також представників творчого фронту, творчого мистецького напрямку. Все розпочалося ще з молодого театру. Саме там розпочалася ця акція, за що виступають саме активісти за відсторонення художнього керівника Андрія Білоуса, а також саме викладача Національного університету Карпенка Карого. Саме під молодим театром розпочалася ця демонстрація, і вони ходою прийшли під стіни Київської міської державної адміністрації. Як ви бачите, це вже не в перший раз, коли дійсно активісти приходять сюди. Ми і раніше сюди приїздили і показували, що відбувалося у прямому ефірі. Також на місці ми бачили відомих акторок Олесю Жураківську, Риму Зюбіну. Вони також підтримують саме активістів. І, зокрема, ось ми можемо побачити на одному з плакатів вимоги маніфесту. Один з них – це негайне розірвання контракту з Білоусом, також призначення виконуючого обов'язки на час дії воєнного стану, також повинен бути відкритий конкурс на посаду художнього керівника після завершення воєнного стану. Окрім цього, своєчасна та прозора публічна комунікація Департаменту культури Київської міської державної адміністрації з громадськістю. Окрім цього, дієві механізми запобігання сексуальних домагань у театральних закладах освіти, театрах Києва і України. Ось тут написано «Не мовчи, дій за справедливість». Ця історія розпочалася, <clears throat> перепрошую, з анонімного відео, в якому саме акторки, а також саме студентки Білоуса звинувачували його у сексуальних домаганнях. Начебто таких жертв було не одна. Також відомо, що поліція відкрила кримінальне провадження. Спочатку сам Білоус, він написав заяву на те, що на певний строк він піде з посади художнього керівника, але нещодавно знову повернувся, адже написав на своїх сторінках в соціальних мережах, що начебто немає ніяких підстав, те, що він тут на своїй посаді не перебував. Давайте подивимося загалом на плакати, які ось тут прийшли. Досить таки, я вам хочу сказати, дуже голосно. Ось тут біля Київської міської державної адміністрації за останні роки відбувалося дуже багато акцій. Гроші на ЗСУ. Також ми бачимо, що вже і ось така акція «Вільним людям, вільне мистецтво». Дуже голосно бачимо, що тут є у нас такі плакати: «Театр не місце для монстрів», «Білоуса до закону», «Геть Білоуса». І дійсно хочу вам повідомити про те, що з іншого боку там також є люди, вони стоять з плакатами, направлені на дорогу, привертають увагу навіть ось автомобілістів. Хочеться, звісно, поспілкуватися З небайдужими людьми, але тут настільки голосно, що вам просто не уявити. Також є якась певна координаційна група, яка ось біля Київської міської державної адміністрації наразі вирішує, що робити. Також, що цікаво, саме ми не знаємо, чи дійсно буде суд вирішувати, чи саме винуватий Білоус у скоєнні харасменту, сексуальних домагань. Але дійсно ми бачимо, що це досить таки небайдужа тема для багатьох. Давайте трішечки далі пройдемося ось сюди і дізнаємось. Вітаю вас, я Олександр Саюн, Новини Лайв, ви у прямому ефірі. Підкажіть, будь ласка, бачу, що ви прийшли сюди з плакатом «Театр проти насильства». Підкажіть, будь ласка, чому для вас було важливо сьогодні бути тут?
Тому що я, як людина, яка любить мистецтво, людина, яка любить театр, не хочу, щоб в театрі працівники страждали від подібних проблем. Я хочу, щоб театр був вільним і актори творили мистецтво перш за все, а не творили, а не відчували те, що відчувають зараз. Тому ми боремося за те, щоб в театрі, українському театрі, цього не було.
Підкажіть, будь ласка, це ви вперше виходите чи вже були?
Так, я вперше сьогодні, тому що мене обурило поновлення Білоуса на посаді, і це не має залишатися осторонь, я вважаю.
Угу. Дякуємо вам, дякуємо вам, бажаємо гарного дня, дякуємо за те, що не байдужі. Ну і давайте трішечки далі ще пройдемося і дізнаємось тут позицію. Вітаю вас. Вітаю вас, я Олександр Саюн, Новини Лайв. Розумію, що дуже голосно. Ви в прямому ефірі. Підкажіть, будь ласка, чому для вас було важливим прийти сьогодні ось тут разом з іншими? І бачимо, що є плакати. Чому для вас це важливо?
Тому що театр має вже змінюватися прямо зараз, коли, як не у військовий час, коли гинуть найкращі люди на фронті, ми не можемо стояти осторонь того, що відбувається тут, в столиці, тому що харасмент – це величезна проблема в театральних університетах, в молодому театрі, і тому ми вимагаємо відсторонення Білоуса, художнього керівника молодого театру.
Підкажіть, будь ласка, ви вперше сьогодні чи вже були до цього?
На першій акції ви маєте на увазі? Я, на жаль, не встигла на першу акцію, бо була робота, але сьогодні я прийшла.
Дякуємо вам, бажаємо гарного дня. Дійсно, бачимо, що все ж таки тут всі виступають проти саме поновлення художнього керівника Білоуса на цій посаді у молодому театрі. І ось ми бачимо, що дійсно хтось прийшов вперше. Тобто ми сюди, коли приїздили на попередній акції, на попередньому мітингу, то дійсно тут не було ось так багато людей, як сьогодні зібрали. І ми бачимо, що дійсно зараз ніхто не виходить з Київської міської державної адміністрації. Цей мітинг відбувається не 20 хвилин, не 30 хвилин, а вже відповідний проміжок часу добрячий. Ось давайте трішечки далі відійдемо, для того, щоб ви просто подивилися загалом масштаби Цього мітингу. Ми також трішечки сюди, якщо можна, давайте піднімемося, покажемо, що ж там відбувається. Там ось піднімаються на якісь піньочки, подивіться, біля дороги. І ось махають плакатами. І дійсно ми бачимо, що ось як сказала нам пересічна громадянка, що зараз, коли не зараз повинен змінюватися український театр. Також ми бачимо, що і з іншого боку вже мітингувальники стоять і закликають не бути байдужими автомобілістів, а натискати на сигнал. Новини Лайв приїхали на один із таких досить таки гучних мітингів за останні місяці. Сьогодні неспокійно у столиці. Спочатку була оголошена повітряна тривога. А також повітряні сили повідомляли про те, що були ударні дрони у повітряному просторі столиці. Його вдалося збити. Ми першими побували на місці події. Саме безпілотник впав на територію навчального закладу школи. На щастя, там всі були в укритті, немає постраждалих. І ось просто зараз ви можете побачити, що ж відбувається, як саме продовжує жити столиця. Спочатку були досить такі неспокійні у повітрі ворожі ударні дрони, і просто зараз неспокійно під стінами Київської міської державної адміністрації. Ми залишаємось на місці. Якщо щось буде змінюватись, можливо, хтось вийде до мітингувальників, обов'язково вам повідомимо у прямому ефірі проекту День Лайв. Колеги, вам слово.